У нас новинка. Ми надрукували поле на санскриті. Покажу вам, як воно виглядає. Ось таке шістдесят на шістдесят сантиметрів. З надписами, з надписами на санскриті. До нього буде дуже зручно придбати карти будь-якою мовою. У нас є три мови карт: українська, російська, англійська. І зручність полягає в тому, що на кожній карті є назва українською і санскритом. Зараз покажу. Ось карти в мішечку. І я зараз покажу, як виглядають. Ось, наприклад, карта. Бачите, є зверху назва українською і є а, назва на санскриті. І саме опис на карті. Це мої карти, які є. І так на кожній карті, наприклад, будь-яку карту я можу витягнути. Ось, бачите, Тамагуна, і ось у нас Тамагуна, сімдесят друга клітиночка. Тобто, в принципі, ви можете для себе обрати, наприклад, зібрати цілий комплект. Це буде поле, наприклад, на санскриті і декілька видів карт, наприклад, з українськими коментарями і з російськими коментарями, в залежності від того, яка аудиторія до вас приходить. Ну, або ж, або ж ви можете обрати саме, ви можете обрати саме поле з потрібними вам назвами, бо у нас є також українське і російське.